Важлива інформація для тих, хто курить. Я давно хотіла зробити такий рілс, і ось цей час настав. А, така е, історія. Бачу в Німеччині, от реально, в Німеччині дуже часто помічаю, що люди, особливо молодь, багато курить. Е, безумовно, я не засуджую. Я е, ніколи не засуджую, намагаюсь, <laughs> принаймні. Е, ну, у нас у всіх дуже багато стресу і в Україні, і за кордоном. Але я хочу поділитись засобом, який реально допоміг моєму чоловікові. Це особистий досвід, тому це важливо. Мій чоловік курив з одинадцятого класу, і коли в нього виявили навіть рак, він все одно не міг покинути курити, тому що це, ну, страх, зрозуміло. А причина, найголовніша причина номер один раку сечового міхура – це якраз куріння. Тобто мій чоловік виходив, вийшов з операції, тільки так прийшов в себе і пішов на коридор курити. Я, на моє питання, що ти робиш, він каже, все, тихо. І, в принципі, людину можна зрозуміти, тому що все це величезний стрес, так? Але е, коли він пройшов хімію, ми виїхали за кордон, почалася війна, все це величезний стрес і, безумовно, людина продовжувала курити. Але е, моя перукар в Польщі, з якою я познайомилася, мені сказала: Віра, мій чоловік теж курив дуже багато років, йому допомогли одні таблетки. Ми, звісно, розсміялися, тому що там ні кодування, ні робота з собою, ну нічого людям часто не допомагає. Тут якісь таблетки. Вона, вона каже, на мою іронію, так, Віра, він теж не вірив, просто купити і просто пити. Пити ці таблетки, там, здається, три рази на день, треба подивитись інструкцію. І далі ти куриш, ти живеш своє життя як хочеш. А потім ти перестаєш курити. Схоже на якусь казку, але, друзі, це направду діє. Ось публікую назву цих таблеток. Ми їх купували в Польщі за якісь там копійки, сорок чи п'ятдесят злотих. Їх можна із Німеччини замовити на польському сайті, можна попросити друзів з Польщі передати. Не знаю, чи аналоги працюють, ці точно спрацювали. Яким чином? Ми пішли, купили за сорок чи п'ятдесят злотих ці е, таблетки. Е, мій чоловік і далі продовжував курити і просто пив ці таблетки там три рази чи скільки потрібно, в інструкції чітко написано. Перед тим я запитала у лікаря, е, запитала в нього, ось е, був рак сечового, чи можна йому ці таблетки вживати? Ну, на що лікар відповів: слухайте, вже гірше, ніж курити <laughs> після раку, вже нічого не можна придумати. Нехай спробує. Тому ви обов'язково проконсультуйтесь з вашим лікарем. Але мій чоловік пропив, і буквально за кілька тижнів він просто не хотів курити. Ну от просто. Магія, не магія. Просто можна купити за копійки ці таблетки, далі курити і пити ці таблетки, і в якийсь момент в тебе відчуття, що тобі не треба, ти більше не хочеш курити. Ось так, просто ділюся, але проконсультуйтесь з лікарем.